Ми вже встигли перебратися на наші затишні дивани, саме тому, що до нас вже завітала наша ранкова гостя.
Отже, вітайте, Людмила Загоруйко, письменниця в нашій студії. Сьогодні буде наша гостя розповідати нам про свою книгу, про своє нове творіння, яке має назву «Луг». Доброго ранку. І зі святом вас.
Доброго ранку.
Ми сьогодні говоримо про подарунки, про відзначення, але насправді ще задовго до Миколая ви потішили своїх читачів новою книгою «Луг».
І вас також.
Для кожного письменника і для його фанатів це дійсно важлива подія. Розкажіть, будь ласка, про історію написання цієї книги і, власне, про що вона.
А я хотіла би спочатку привітати Петра Миколайовича Мідянку <laughs> з Миколаєва. Його день, він до школи пішов, нині в нього останні дні школи, так що рада його вітати.
Ми вітання також передаємо чоловікові.
Дякую.
<laughs>
Ну як, сиділа і писала в селі, в туманах. Важко в селі жити, працювати, зовсім інший ритм життя. І коли мене щось вражало дуже сильно, бо зовсім інший сенс життя, там зовсім інша поведінка в людей, ментальність зовсім інша. Якісь були вражаючі факти, я сиділа, просто записувала. І воно в мене було так розкидано по комп'ютеру, а потім я прийшла до висновку, що це треба зібрати. І 2 місяці або 3 я сиділа, Мідянка там порався по хаті. Я йому сказала, що він мені не заважав. <laughs> І він то чесно робив свої там хатні завдання. Я це все зібрала, відредагувала і принесла в Ліру. Дещо дописала і видала.
Тобто, наскільки я розумію, у вас з чоловіком чітко поділені обов'язки. Хто коли пише, а хто коли порається по господарству.
Ну, тут було так, мабуть. Ні, ну він пише так зовсім по-іншому. Мені треба сісти і багато, а він якось так сів, подумав, скрутився на диванчику ручкою, сів, написав. Вже він вільний. Іноді буває, він пише довго.
От про феномен подружжя вас і вашого чоловіка ми ще про це поговоримо. Хотілося б згадати про те, що книга була вперше презентована на Львівському форумі видавців, так? Як взагалі її сприйняли публіка, учасники форуму?
Ну, вона не була презентована на форумі, тут трішки не та інформація. Мідянко Петро Миколайович презентував книжку свою «Карпати на трьох», а я супровід. <laughs>
Відбувалася презентація і в одному з арт-галерей, в одній з арт-галерей нашого міста.
Так.
Як там відбулася презентація, як
Дуже гарно, тепло, так гарно.
душевно, атмосферно.
Так, так.
Яке це взагалі от відчуття, коли ви презентуєте якби, ну, свої дітище? Які у вас емоції і чого очікуєте від тих людей, яким демонструєте своє надбання, свою працю тяжку?
Я би не сказала, що це тяжка праця. А я не знаю, що читача очікую. Ну, як? Ну, в принципі, є читач, мене на Сході читають багато. Така річ, як Фейсбук, вона дуже допомагає. У мене, наприклад, є такі люди, що хочуть по пошті, щоб я їм вислала книжки. <clears throat> З Києва, кияни, там далі. Є з Кривого Рогу, з Дніпропетровська. Я висилаю.
Тобто географія читачів, вона по всій Україні шириться.
А чому вирішили так змінити індустріальне життя на таке трошки усамітнене сільське життя? Що вас до цього підштовхнуло?
Я би не сказала, що це трошки. <laughs> Це взагалі таке життя. 200, ну уявіть собі, 200 кілометрів від Ужгорода, 185, тупікове село, а гори. Тобто дорога йде от, і все. Річка невеличка, з одного боку гори, з другого боку гори. І там гори.
Не відчуваєте себе якось ізольовано, самотньо, чи навпаки, вам і потрібна трошки ця
Як у
Так,
ізоляція?
Коцюбинського інтермеццо.
ізольовано, так, ізольовано. Ізоляція не тільки трішки є, а достатньо ізоляція. Взагалі це таке село, от, приміром, воно високо знаходиться. І от перед нами є село Тисолово, і коли їдеш там автобусом Ужгород, Широкий Луг, то тисяни кажуть, це у вас кінець географії, <laughs> 4 кілометри розрізняється.
Межа, все.
<laughs> Ну, вони на повному серйозі. І якось так, от, приміром, в Тисолові вже нема снігу. Переїжджаєш і от різко, як шлагбаум, у нас ще є сніг, там вже немає. А ну, є сенс в такому усамітненню. Є дуже багато негативного. Приміром, у нас банк Приват, банк 12 кілометрів від нас. Нормальний там ринок, базар теж 12 кілометрів в Нересниці. Тобто щось там поїхати купити або зняти гроші, зарплату, треба на такому автобусі їхати і півдня втрачати, і потім... Ну,
А от не хочеться інколи все-таки повернутися знову в місто і... <laughs>
Я не знаю, мені літом там дуже добре. Зимою важко, сніги, відкопуватися треба.
А що в творчому плані вам дало таке усамітнення?
Так я думаю, багато. В принципі, зараз такий рубіж вже віковий, думаєш, дуже багато спогадів.
Книгу, Луг.
Зрівнюю, додумую, сім'я, батьки, діти, онуки, оця спадковість, покоління. І я думаю, слава Богу, у нас там якимось чином з'явився інтернет в селі. Коли я туди приїхала, там взагалі не було нічого. І було в такому, як без інтернету. Слава Богу, у нас є інтернет, правда, за дорого ми платимо 250 гривень на місяць, але все рівно інтернет, я лекції слухаю, аудіокниги. Тобто я йду на город, в мене там з собою там якась озвучка якась.
Наушники.
І, мабуть, найкраще, що я купила в своєму житті, це не нерухомість, а планшет. Тобто мені настільки з ним зручно, я його взяла, там пішла, прилягла, почитала, подумала, послухала. Лекцій дуже багато слухаю, при тому таких, ну все, що хочеш, можна знайти, правда?
Книга ця написана також в електронному форматі, так чи все-таки ні?
Зараз. Звичайно, я так погано пишу, що я себе не можу прочитати ручкою.
А от чоловік навпаки, наскільки мені відомо, так?
Так, він пише в блокнотик, ну, дуже такий гарний <clears throat> каліграфічний почерк. Він пише. При тому я кажу, що він так ходив, ходив, зник. Де ти? Та на диванчику десь він присяде, може, де завгодно. От він прийшла, він пише. Я вже тоді так.
А от чи впливаєте ви якимось чином на манеру письма один одного, на стиль письма?
Ні, звичайно. Та ви що?
Тобто ви <laughs> так категорично ні.
Та ви що, це неможливо. Єдине, що я можу впливати на те, щоб він сів щось написав, есеїстику. Але, ну як впливати? Я можу там це сказати, але <clears throat> це не значить, що він це зробить.
Критика є, от ви критикуєте один одного?
Ні.
Ні, взагалі.
Ні.
Кожного свої справи і ви не лізете один до одного.
Ні, ні, ні в якому разі. Боже, це втручання в внутрішній особистий світ.
Ну, часто просто, коли читаєш якісь художні твори, так, і хто, якщо один там з пари пише, то завжди другий виступає його там першим критиком, рецензентом. Там, можна я тобі зачитаю, що я написав, а ти от оціниш. У вас в сім'ї воно не так.
Так, я от напишу, приміром, там в мене наверху на горі кімната така, моя кімната з балкончика, там ріку слухаю.
Так.
І от я там щось там <laughs> Настучала, посиділа. А в мене ще такий, мені обов'язково треба, щоб текст полежав. Текст не може бути зразу. От, ну, так.
Це як вино настоятись повинно, так?
Там помилки якісь щось, потім ці слова переставляєш, обов'язково має полежати. Але от я написала, я кричу: "Мідянка!" А він там десь ходить внизу листочок, <laughs> подивиться, літо. Він дуже любить дивитися, якщо росте. І, значить, що є? Я кажу: "Йди сюди". Іду. І от сідає, читає. Я кажу: "Ну як? Ну як?" <laughs>
І як? У більшості випадків схвально.
Ну йому, ні, ну він не схвалює, він, от, приміром, каже: "От в тебе дуже така гарна деталь". А йому цікаво, тому що він ще ж там народився і виріс, і в мене зовсім інше сприйняття. І він іноді каже: "Я такого не бачу. Я отак не бачу, як ти". Ну, ми ж різні, всі ж ми різні.
Така творча вигадка, зрештою, вона.
Так. Але обов'язково, от перший він читає, обов'язково.
Наскільки прочитала інформацію, підтвердьте її або спростуйте, цю книгу ви писали 8 років.
Я її написала 8 років. Я приїхала в Луг, я будувала будинок. <laughs> Почала 55 років будуватись. І мені було ніколи. Там <laughs> дуже багато було це.
Ось так письменникам важко, завжди потрібно, коли є натхнення, хочеться писати, але завжди є такі світські турботи.
Так. Я взагалі думала, що не буде писати більше.
А чому?
От зараз я знаю, що треба писати. Просто коли є про що сказати, треба обов'язково писати.
Які проблеми ви порушуєте в цій книзі? І коротко проспойлерте, будь ласка, сюжет, чи є там фабула?
От слово "проблему" я дуже не люблю.
Чому?
Ну, які проблеми? Життя. Ну, от слово "проблеми" якось воно мені заважає. А це якби роман в новелах, і я його так побудувала, що там от відкриваєш кожне якби оповідання можна читати окремо, але вони всі пов'язані між собою. Герої пов'язані, перетікає там одна героїня з одного оповідання в друге, потім вона зникла, потім знову з'явилася. А я думаю, мене цікавили людські долі, людське сприйняття світу. І Дуже мене вражало ну, як вам сказати, перше природа. То обов'язково там мала була присутня природа. Тож живеш в лісі, в хащах, і воно на тебе діє, воно впливає, якась магія там є. Я не думаю, що мешканці Широкого Лугу сприймають і бачать ту магію. Але я її відчувала. Я взагалі дуже люблю слухати село. А зимою там миші. От миші по хаті ходять, шкребуться, коти на них не реагують чомусь. Ми вже всяких котів брали, вони не реагують на нас. Чому ми їх пригодовуємо? Я не знаю. В голоді, мабуть,
Полювали б краще.
тримати котів. А долі мене цікавила страшна сила стихії. От в мене є оповідання, де у жінки в горах вбило молнією батька і семирічного сина. І вона так мені це просто розказувала в таких обставинах, навіть примітивних, в барі в сільському. І вона розказувала, що вона дуже хотіла, ще в неї четверо дітей зараз. І коли загинула та дитина, вона дуже хотіла народити ще дитину, щоб якось тут...
Заглушити біль, напевно.
Втрату, так, цю.
Так, так. І вона то розказувала, так в неї, ну, слів же ж немає, слів не вистачає. <clears throat> Я уявила, як я потім почитала, що таке шарова молнія. Грози, там жуткі грози. Там такі грози, в горах страшні грози. Мідянка боїться. <laughs> Там повне небо от повністю в таких блискавках. І при тому гроза от відійшла, і вона знову йде, знову йде. При тому такі дощі розмивають, зразу б'ють. Там стихії сили відчуваються. Я уявила, про як оці люди, хлопчик <clears throat> і дідусь, сидять, їх вбила шарова молнія, літо, <clears throat> вони пасли вівці. І вони тож якби обуглюєшся, от таким чорним стаєш. І в тій позі, як ти є, і ти так і сидиш. Потім як їх везли, як їм зробили санчата такі, все ж буяє, все цвіркунить, там їх везуть вниз. Ну і вийшло оповідання.
Чи всі події в книзі вони написані на реальних подіях, і чи всі герої є прототипами односельчан?
Так, так, є, але ж то ж не можна, ну ти ж постійно підбріхуєш, правда? І доводиш до якогось такого, я би сказала, до такого гротеску, іноді до абсурду якусь ситуацію. От, приміром, в мене є там, значить, оповідання про свиню. <laughs> Назвала я ту свиню, в мене було три свині. Одна звалася Петрик, другий Римськими, друга Маврик, <laughs> а і Маруся. Тобто в різні періоди. Потім я з тими <laughs> поросятами <laughs> вирішила закінчити, бо це не для мене. Але експеримент був. Коза в мене була, свиня, три свині було. І, значить, я, ну як я там з цією свинею, мені ж хотіла, щоб вона виросла, товстою була, як я її міряла там сантиметра, скільки в неї там.
Всіх, кого цікавить продовження цієї історії, читаємо, відкриваємо сторінки книги «Луг» і там знайдемо повноформатну історію. А от не було такого, адже я впевнена, не всіх героїв ви зображали позитивно, так, були і негативні якісь персонажі історії, в яких ваші односельчани, можливо, були дійсно, не знаю, якісь вчинки робили такі нечесні, так, несправедливі. А от читаючи, можливо, односельчани книгу, не зверталися до вас, от ви написали тут про мене, так? Не було таких історій?
Я не думаю, що вони читали повністю книгу, але в інтернеті вони дещо прочитали. І там було обговорення таке дуже бурне, але мені нічого не казали.
Дещо. <laughs>
Ну, я старалася, <clears throat> там немає такого, щоб негативно. Ми всі люди, ми всі хороші і погані. У мене, в принципі, ці от людські вади, я ж сама не ідеал, вони з гумором. Воно таке на грані, на грані. Можеш туди крок і туди крок. То вже вирішувати тобі. І в тому кроці ти зробив туди, і ти там, ну, смішний. Ти там жуткий, але все рівно ти смішний.
Цей переїзд, якби жити в село, я так розумію, що воно вам такий дало поштовх, якби осягнути, наскільки ж ми все-таки в симбіозі такому живемо, потужному з природою. На вашу думку, люди, які живуть в селах, вони більше це відчувають?
Ні, вони абсолютно цього не відчувають.
Чому? За роботою?
Не знаю, вони не хочуть це бачити. Я кажу, подивіться, як гарно. Ну, вони говорять, що гарне село. Ну, більшість каже, а, я тут народився і вирос.
Це звичка, напевно, найважливіше,
Так.
Тобто гостріше це
найстрашніше.
Дуже мало, дуже мало людей, які так, урбаніст.
відчуває якраз людина, яка жила десь в місті і переїхала.
Ну, взагалі, ну, я не знаю, тема села, я не скажу, що там тема села, там все рівно, то ж в мене не перша книжка, в мене, от, приміром, мене цікавили жінки. От в мене є книжка «Кукли Барбі». Ну, назва «Кукли Барбі», це не означає, що там прекрасні жінки, там оповідання, як такі дуже похилого віку компанія, Бабці їдуть в маршрутці, такі вони розмальовані, напудрені, і в них такі розмови, а от той не прийшов, а так там їло, то, а того не було, дуже було смачно. І я от ці всі розмови сижу в маршрутці, я слухаю, я дуже люблю слухати, що люди говорять навкруги. Я якусь так фразу можу вловити, і з тої фрази щось в мене відбувається в мені. Я розумію, що ці жінки їдуть з поминальної вечері. І з того виникла і назва книги «Оповідання кукли Барбі».
Тобто все-таки те, що до Приватбанку, відділення Приватбанку 12 кілометрів, дає вам поштовх на нові ідеї для історії, для написання книг.
Я так розумію, пані Людмила, вона всі життєві ситуації сприймає дуже так позитивно, з юмором, і так їх нам і трактує насправді, що немає поганого і хорошого.
Позитивно, з гумором.
Ми просто всі є такі, які ми є.
Є погане,
Є погане.
Є.
однозначно є.
Але з нього варто посміятися десь, так?
Так.
Чим злитись, ніж злитись.
Ніж плакати і битися головою об стіну. Або відійти від того, не звертати.
І не звертати увагу. Давайте про свята. От наближається цикл зимових свят. Як ваша сім'я, ваша родина готується до цієї казкової пори?
Ну, на <clears throat> Різдво, у нас, в принципі, Різдво головне свято. У нас приїде до нас гості, приїдуть. Дуже цікаві гості. Значить, хлопчик Жбанков називається, Володимир Жбанков. Зараз киянин, приїхав з жінкою, і ще одна там буде приятелька. Він приїхав з Москви. Він приїхав з Москви, продав тут там квартиру і приїхав в Київ жити. І зараз його там вся київська там літературна еліта його знає, дуже приємний хлопчик. Ми з ним познайомилися, він приходив до Петра Миколайовича на вечір. От ми чекаємо його в гості. Я йому казала: слухай, Володя, <laughs> ти ж москвич, куди ж ти їдеш?
Подумай, подумай.
<coughs> Подумай. Ні, він давно дуже просився, збирався. Зараз вона приїде до нас на Різдво.
Тобто традиційно Різдво у колі сім'ї і творчих людей рідних.
Так.
Ну, ми передаємо вітання Петру Миколайовичу, вітаємо і вас зі святом, і всю вашу сім'ю з прийдешніми святами, святкового вам настрою і натхнення писати.
Дякую.
Я нагадую нашим глядачам, в нашій студії Людмила Загоруйко, письменниця. Говорили ми сьогодні про її книгу «Луг», яку ви маєте змогу прочитати, знайти в мережі інтернет і в нашому місті, і взагалі про приготування до свят. Ми з вами не прощаємось, повернемось за кілька хвилин.